Ну, пустить?
Часів Яр, третє березня дві тисячі двадцять третього року.
Де було жити, а зараз нікому жити.
Тобто ви в ліс ходите воду набирати по суті?
Духом падать ни- никак нельзя сейчас.
Ребята, вы что, боже збав.
Ми сьогодні в Часовому Яру. Як ви бачите, представники aka-ANTS, представники дуже крутої благодійної організації.
Благодійний фонд «Мир майбутньому».
І ми сьогодні привезли дуже круту допомогу. І ми дякуємо за це Ганні Гопко, яка їздила в жовтні в Тайвань з дипломатичною місією. І як ви бачите, тепер оце результат цієї дипломатичної місії.
Ось.
І вже сьогодні ми в співпраці в Часовому Яру допомагаємо місцевим мешканцям, яких тут залишилося дуже мало. Але насправді ми тут всі сподіваємося на те, що зовсім скоро всім українцям ця вся гуманітарна допомога не знадобиться, а знадобиться допомога, коли тайванці будуть вчити їх новим технологіям і те, як розбудовувати класну, незалежну і вільну Україну.
Ну, після такої панянки дуже важко щось додавати. Просто хочемо сказати, від благодійного фонду «Мир майбутньому» прийшли, привезли ми такі продуктові набори. Також від народу Тайваня ми отримали ці, е, назвати ковдри теплі. Отримали перчатки, отримали різні шалики, дитячі, дорослі, шапки, рукавички. Ну, надіємось, хоч так якось ми можемо зігріти, допомогти населенню даної громади. Чіп і Дейл спішить на допомогу або мир майбутньому в Часовому Ярі. Ось наші хлопці.
А так виглядає все те, що трощили просто. Це була перукарня, таке приміщення. І тепер, бачите, немає нічого, звуки вибухів на фоні. Це просто реальне життя цих всіх людей.
Возьмите вам перчатку, шапку тоже будет хорошо.
Ой, спасибо вам большое.
Давайте вам подержу.
Давайте сюди.
Давай, може, в пакет сюди кинемо, ні?
Ні, сюди кидайте. У мене там сумка ще є. Ой, да?
Це ви в пункт незламності приїхали, так?
Не, мимо проезжали.
Ні, це я думала їхати далі до тітки.
Бачите, вчасно до тітки поїхали, так?
Ага. Та ні, це я відвезу лучше, тоді поїду. Так що спасибо вам большое, що ви до нас приїжджаєте.
Тримайте. Да, будь ласка, будь ласка.
Нас.
А, будь ласка, було б за що. Покладіть, може, туди, да.
Так, я допоможу.
Ой.
Такой он титул, типа.
Спасибо вам, дай Бог вам здоров'я. Приїжджайте до нас ще, як війна закінчиться.
Дякую. Ви звідси родом?
Сника.
Тут народились, жили все життя.
Да, да.
Сника.
Вже
Дай
А ким,
ся...
Бог вам здоров'я, дождіться.
ким працювали?
Я і до сих пор працюю мастером в П Р Ж П, в цій організації мастером роблю.
Знаешь, что бы я сделал, Ма? Я бы тебе выложил доску, животик забрал. Да, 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 да.
От. Уже спасибо вам большое.
Щоб вам тепліше було.
Ага. Мастером роблю. От. Двоє дітей уже взрослых. Виїхали в, одні виїхали в Київ, бо жив у Донецьку, потім поїхав у Херсон, з Херсона на Київ. І оце отак блукають по світу.
Ну, так не смешно было.
А дочка теж з сім'єю у Кропивницькому. А я тут роблю, поки, поки роблю.
Навіть думки не було б поїхати, ні?
Ні, виїхай, виїжджать ні. Що Бог дасть, що Бог дасть, те й буде. Як суждено, хоч де, хоч там, хоч тут, хоч... Ну, от так. Ну, якби не волонтери, я не знаю, якби ми виживали. Ну, зараз оце світ то є, то немає, води взагалі немає. Ні газу, ні води, нічого такого немає.
А де ви воду от пити?
Ну, у нас, нам завозили вол- волонтери, у нас там підвальне поміщення, і вони нам завезли туди. І оце ми так обходимося. Для робочих, для своїх, сюди привозимо. От. Ну, це так виживаємо. Виживаємо. Все буде нормально.
Ваша мрія яка?
Ой, якби тільки перемога була. Дожить до того, що діти вернулись би додому. Щоб город, у нас дуже хороший город, красивий був, все. Ну, зараз бачите, що робиться. От. У нас було раніше двадцять вісім тисяч населення. двадцять вісім. А зараз що? Поприїжджають, повертаються. У нас були комунальні квартири, по три сім'ї жило в квартирах. Оце отутечка, це оці дома, тут великі ко- кімнати такі, по три сім'ї жило. Ніде було жити, а зараз нікому жити. То так. Спасибо вам большое, що ви нас не забуваєте, що ви нам допомагаєте. Ще вол- волонтери приїжджали на той неділі, на цій неділі. А от привезли і доски, і О С Б привезли, і термоулін привезли, ну, щоб вікна забивати, бо вже нічим, нічим.
Ну, видите, каждый по кусочку и так собираем пазл.
Да, спасибо, спасибо.
Так что.
Дай Бог вам здоров'я.
Місто насправді просто виглядає як привид, реально. І я вже говорила, висловлювала таку думку про те, що ці всі міста прифронтові, деокуповані, і ті, які дуже близько знаходяться до лінії фронту. Єдина асоціація, яка в мене виникає, це суто з Чорнобилем. Росіяни роблять Чорнобиль з наших міст, з наших сіл просто кожного дня. І продовжують робити.
Как-то так.
А багато взагалі?
Це самі звар... самі зварили, так зробили.
Багато взагалі приходять до вас людей?
Да, трошки є. А,
Ага, і у вас вони записані, так?
тридцать девять. Ну и плюс еще пятьдесят.
Це за день? Угу.
Так. Давай.
Бывает больше.
Ой. Так, аккуратно.
Це акуратно ви про е, прильоти чи про...
Не, про, про это самое, про двери, бо оно пыхнет, пыхнуть может.
Тут поддува нету, только разве что с улицы.
Дело в том, что в городе свет, свет есть. Ну, тут, когда свет есть, тут мало людей. А тут просто не хватает даже тройников. Ну, телефоны подзаряжать, вот такая.
А вода? Як ви з водою?
А с водой у нас плоховато.
Плохо. Плохо.
Очень плоховато.
Воды по городу нет уже неделю. Поэтому обещали привезти в понедельник, ну не знаю.
А,
Сегодня привозили, потом забрали на канал.
так что, блин, и
Чисто. Це ви...
Тобто ви в ліс ходите воду набирати, по суті?
Воды-то нету. Я не знаю.
Ви в пляшечку якусь, да?
В бутылку, ой, в банку.
Банку?
Це ко- ко- кожного дня десь ідете?
Ну,
Чи вам на день вистачає ці- цієї банки, да?
да, да.
Де б я не була, завжди українка, і це моя рідна Україна.
Дайте я вас обніму, ну дуже приємно.
вот так мы, так и живем.
Ну, настрій бачу позитивний у вас, все одно, так? По життю.
А, а что же, духом падать ни, никак нельзя сейчас.
Ребята, вы что, боже избав, ни в коем случае.
Нещодавний приліт. Хоча вони тут <laughs> щохвилину ми чуємо, відбуваються.
Часів Яр, третє березня дві тисячі двадцять третього року.
Ти зрозуміла?
Діма розказав дуже цікаву історію, на якій вулиці ми зараз знаходимося.
На, на, насправді я це знав, але я лише зараз згадав, що Кобзон родом з Часового Яру. Він тут народився.
Я не знала про це.
І мені здається, десь тут поряд навіть його пам'ятник має бути. Ну, бажаємо всім, хто проти України, пошвидше закобзонитись.
Піти на, кон- на концерт до Кобзона.
На концерт, так.
Він вам заспіває.
Квитки безкоштовні, звертайтеся до Зе Се У.
Закінчили ми нашу таку коротку поїздочку на Часів Яр. Як тобі враження, чесно?
Ну, насправді це не вперше в мене такі поїздки, але Часів Яр займе таке, таке особливе місце під, під моїми враженнями.
Заказать надо, значит, еще один, блядь, каждую машину и все.
Дуже класно, що нас місцева влада зустріла, ми спілкувалися, слідкували вказівкам заступника голови військової адміністрації. Він допоміг нам правильно розвести гуманітарну допомогу дійсно тим людям, які є.
Які, тим, яким потрібно, ті, які потребують.
є так. І, і також, насправді, я думав, Часів тут більше спокійніше, але мене, мене, мене навіть, мене, мене навіть порівняння з Бахмутом.
Ну, тут криють постійно, криють постійно. М- мене, мене одразу, мене одразу також з Бахмутом.
Місто щохвилину руйнується. Ну, насправді, небезпечно тут бути. На даний момент ми розуміємо, що в будь-який момент ми можемо тут загинути. Це так.
І насправді це всі розуміють, але... Але ми працюємо, ми працюємо над тим, щоб всі русські відправилися на концерт до Йосифа Кобзона. І будемо працювати, і будемо допомагати далі. Такі хлопці будуть допомагати далі. Ми це все вам будемо показувати і розказувати.
Дякую тобі, що погодилась з нами поїхати. Насправді, ти нам надасиш цей матеріал, і нам буде велика пам'ять для наших дітей та внуків. Так що запрошуємо наступні гарячі точки.
І дивіться, далі слідкуйте за нами. Підписуйтесь.
<laughs>